Так, що ти... Слава Богу. Я його майже збив. Що ти сів? Привіт.
You okay there, mister?
Що з вами, містер?
To move.
Move.
Мені піти? Ні, що ти?
I am I sitting in the wrong place?
Я...
Excuse me?
I didn't mean any offense, sir.
Відпочити. Я не хотів нікого
Please.
I don't get your meaning.
оскорбити, плес. Я не розумію, про що.
I'm very sorry, sir.
Мені дуже просто.
You have yourself a fine day, and I apologize for any offense I may have inadvertently caused.
Шкода. Все вам хорошого. Я в... Да.
What are you drinking, mister?
Ви що, п'ян чи що?
Nothing, sir. Nothing at all.
Ні, сер.
Why are you acting so strange?
Зовсім ні. Чому ви так ведете, поводите себе?
I don't mean to.
Я не нарочно.
I'm sorry for any offense.
Пробачте, якщо я вас оскорбив.
How could you have offended me?
Як ви можете мене оскорбити?
I have no idea.
Образити? Гадки немає.
But I had no idea how I offended the last fellas.
Що оскорбив тих людей, я теж не знаю.
And they stole my wagon on account of my impudence.
А вони, відьми, забрали в мене все.
Stole your wagon for back check?
Забрали повозку, потім що щось.
They didn't like my medical practice, I suppose.
Полагаю, так, медична практика і все.
I was helping folk.
Я допомагав людям.
That wasn't popular?
І це було живцем конкурентів.
I was undercutting the competition. Or I was too colored, or I was irritating in nature, or I was some know-it-all big city slicker here to demean some good old boys of my fine words.
Або я був недостатньо якимось там. Або я був прийшли в всезнайко, уніжавши місних своєю заумною е, промовою.
The exact variety of my sins was the source of some conjecture, so they undercut me.
В чому іменно заключався мої проблеми, я не знаю. Тому вони мене щось таке.
That ain't very nice.
Це дуже некрасиво.
That was my impression. Still, compared to gutting, castration, defenestration, or crucifixion they offered me, I felt I got off lightly.
Таково було моє перше враження. Потрошенням, кастрацією, вибрасуванням з вікна і розп'яттям. Я довольно легко відділився.
Imagine it too much.
Yes.
Рад? Угу.
But
Так, це погано.
No great love of my medical practice. Too free with my wisdom and service.
Моя медична практика, я дуже сильно свободно тримався. А, взагалі проблема.
which way they go?
Куди вони пішли?
Down the road, that away.
Тим шляхом, в ту сторону, нікуди не
Right here.
I'm sort of forced to.
йди. Мене, признатися, нема вибору.
Please don't go to any trouble on my account.
Будь ласка, не підвергайте себе опасності через мене. А на що ти підписався на це? Ну і все, сидів би він там.
Were you looking for that fella's wagon?
Так.
I heard him say they was taking it to McComb's Inn.
Е, да, в Маккенс.
Thanks.
Окей, ладно, дякую. А це куди? А. Вони, типу, мене там зараз чекають, да? Де Мака... Бля, ніхера собі аж куди. А, я, до речі, сюди хотів. Ні, я там був. Чи то я не писав? Я там не був. Ні, туди я ходив, а сюди я не ходив. Ох ти, господи, ну поїхали. Так, сідай, мій любий Артур. Давайте вийдемо з міста, щоб точно мати можливість нікого не збити. А тепер ось цю херню робимо і понеслась. Давай, давай, давай. А, чи ти, типу, лімітуєш швидкість? Будь ласка, не розійдися. Лімітуєш швидкість через те, що ми біжимо в місті. Давайте швидесенько так побіжимо.
Так мені подобається. До речі, тут багато кадрів непоганих можуть бути. Скільки повозок? Я жодної повозки без е, місії не грабував. Коли ми будемо повністю святою людиною, тоді вже можна буде трішки е, піти во всі, е, як там, во всі тяжкі. О, це неправильно, воно, по словам. Євген, а якщо ти дивишся і чуєш, напиши, як воно зараз працює, в тому сенсі, е, наскільки е, картинка добра чи погана. Мені просто цікаво. Бо, скоріш за все, ти зараз сидиш або залишив, і воно висить. Якщо чуєш, то е, зроби відповідь мені. Далеко ще біжати? Вже скільки біжимо? Вже поруч. Так, ну зараз. Оце кадри, звісно, тут офігезні. Ця місцевість суперовська. Ось на власні очі хотілося б це все діло побачити. Так, і що ви хочете, хлопці? Ви ст... Що, що, що? А мені треба вас вбити усіх? Хто ви такі, га? Підожди. Це винтовка якогось і Ланкастера. Блін, що правильно сказав. Давай ось це. Я просто хочу по... Та відцепись ти, йоптина. А, я думав, що можна... А ти мене, типу, не пускаєш, да? А, вас там декілька? Так, а...
Scoot, boy!
Давай, кудись іди. Щоб мені не заважало. Давай ми ось так от робимо. Тинц. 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 Так, я в того попаду. Тинц. І, а. Є ще хтось? Куди ви діяли повозку? А, мабуть, треба було спитати. Е, корінь валер'яни не треба. А, ти живий? Є ще хтось?
А, все? А вас небагато було, да?
You ain't long for this life, you no good bastard.
А, ні, ще хтось є.
Ah, if you got it, boys.
Ах, парні, якби ви це все... Це було б гарно.
I'm gone.
А ви хто? Незнайомець. Ну і залишився таковим. Прям хедшоти, всім хедшоти. Хед раз, хед два, хед три. Ну це, до речі, дуже дивно. Типу, я прийшов допомогти хріну повозку, а її зараз тут не буде, да? Забрати повозку, чи вивезти, чи привезти. А вони прям охороняють. Так, давайте я зараз, зараз зразу одразу все це діло швидесенько пороздивляюсь. Може, можна забратись. Але у вас тут, я дивлюсь, ви вже все обчистили, да? А може я міг спокійно, тихесенько зайти, а не ось так, як я зайшов. Так, повозку ми бачимо. Так, а що то за... Так, гаразд. Мені лише треба е, ці картки. Якщо їх немає, то е, немає сенсу в цих містах. Так, давайте самогон. О, блин, велетенський поплавок. Ніхарася. То поплавок, щоб його бачити через п'ятнадцять, точніше, через сорок метрів. Ну. Ти куди ти запригнув? Підожди. Ти бачиш, лежить. Опа, сейф. Яблуко не можна, але гроші є. Скільки? десять баксів, напевно, да? двадцять, ніфіга собі. Так, а мені, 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 що тут у нас? Жевательний табак. Жевательний табак, кокаїн. Це не воно, да? А, це воно. Жвачка це, коротше, на цей. Та й яблуко давай з'їмо. Де воно там? Яблуко, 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 яблуко. Нема. Що це таке? А, соління. Підожди, а де яблуко? Яблуко не, не можна використати, чи що? Тоді байдуже.
Так, а ти що таке? Хто такий? А, це гриф. А як мені грифа... Е, восточний. Гриф індійка. Ану, е, вона, в принципі, мені не треба. Е, я маю на увазі... А я, до речі, не знаю. Якщо вбивати будь-якого перегриф, можна використовувати для створення аксесуарів для шляп. Да, я то пам'ятаю. Е, в армії винтовка, в мене її немає. Е, зараз з собою. Та йоли-пали. Цей шлях такий великий. Е, обібрати просто треба його. Давай обі... обіберемо. Чого? Обберемо. О, позолочена пряжка, бо їх треба об... А, так вона трьох, е, точніше, двохзірковою була, то можна було б і без... Хоча, напевно, що я взяв? Підожди. Перо гріфа. Махове перо, це окей. М'ясо дічі. Утки. Це в нас що? Ой, і картейка, да. Ось це мені треба. Ось карточки я збираю. Це знову якась херня з цим в сенсі. Ані тонік. Так, ну все, повозка. А ну, може я сюдою зможу зайти? А можеш відкрити? В тебе є відмичка. Ладно, сідаємо на повозку, поїхали.
Okay, come on.
О!
Get you back to the dock.
По- поверни повозку.
Yep.
Як отута можна ловити рибу? Отута. Цих трьох. Так. Повозка тільки не розвались. Підожди, а чого воно направо показує? А, можна і тудою проїхати. А це ж, до речі, скоріш за все. А я не пам'ятаю, де місце було, де ми е, наркопритон лупанули. Ладно, поїхали. Так, головне довести табуретку цю додому. Блін, як мені подобається, ну, в реальності. От, от би побачити ось таку фігню, вон як там справа, що якась велетенська там умовна стіна або ще щось заросла повністю. Ось цим незрозумілим.
Coach incoming. Focus your fire.
Leave it alone.
Приближається. Ви дебіли просто, да?
That
Чорт, я забув нажати кнопку.
train. That all of you?
Ч-ч-ч-ч. Можна? Ай, а яка текст? Повозка доктора У... Яким то чином вона не було. Давай назад. Ей, твою мать. Я так і знав, що буде якась фігня подобна. Хм. Мені навіть так зручніше. Я півдороги мене перезагрузили. Прикольно. Та я не то хотів. Так навіть прикольніше вийшло. Не знаю, що вони хотіли цим зробити. Блядь, ніхера собі.
That all of you?
Тож нікого нема, чорт. Таких всього два. Я їх завалив, а потім просто застряг. Написала, що зламана повозка. Так, але буде, може бути як в самому початку, коли я просто наїхав на якийсь камінь, і в мене повторно зламалась повозка. Не повторно, а само собою. Так, ну тільки сюдою. Ну, дивна місія. Ну, точніше, вона відносно прикольна. Пройти ще так вийшло, усіх в головешку майже відстрелив. Мене вже ку- кумарить це повідомлення.
Whoa!
Все, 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 не буду я вас гнати. Ні, треба трішки гнати, ви взагалі без цього їдете повільно. Доктор А. Ренаут Property. Propertitor. Proprietator. Ти бачиш, в мене більша повозка, так вона в мене був. А ти не хочеш зачекати? Ідеш, блін. А я визвав кобилу, я забув.
Uh, you know this fella, don't you?
А, ти знаєш, ти його знаєш, да? О боже, о боже, о бог ти мій боже. Та далі воно сам.
Well, look who it is.
Дивіться, хто в нас тут є.
I did not count on seeing that wagon again.
Я і не сподівався знову побачити цей фургон.
Or you, for that matter.
Only thing you won't be seeing are the folks that took it.
Да й тебе, якщо чесно, ти не...
Uh, I take it they aren't the only ignorant bully and clodhoppers in these parts.
Хто в тебе і забрав. То, що вони не єдинственний невежественний нахальний розбойники, це так, але ладно, буду сподіватися, що там щось буде.
But I can live in glorious hope. Wasn't a trouble now, was it?
Ніякого Безпокойство, вірно? Ні, це було задоволення.
Well, let me give you something for your pleasure.
Ну, дозволь дати тобі дещо для...
What we got here?
Що в нас тут є?
Ah, how about this?
Може, ось це? Що ти мені?
Buy the man a tincture.
Дай...
He'll be well for a day.
І він цілий день буде здоровий.
Teach the make one, might be well a while longer.
Навчи його, і він буде здоровий чуть дольше.
I'll make sure to try and make this.
Я непременно
Thank you.
Thank you. It won't work for anything chronic, but you may not need it.
постараюсь щось там зробити. Дякую. Хронічних боле... хвороб вона не врятує, але, можливо, щось інакше.
Well, see me on my travels and you're in need of something, make sure you come and say hello.
Якщо зустрінемось, непременно, приємно, непременно.
Travel safe now.
Угу. Drive safe now. Ні, сьогодні в мене дуже погано не, не лізуть слова. О, зато золото. Не